Інтимна складова не менш важлива у взаєминах пари, ніж всі інші компоненти стосунків. І якщо цей бік стосунків шкутильгає, то не можна сказати, що ці закохані абсолютно щасливі. В плані інтиму, в плані, так би мовити, самого процесу у вас все гаразд. Ви обоє дуже добре знаєте, як задовільнити один одного. І знаєте, і вмієте, і робите. Жоден з вас не є егоїстом в ліжку. Але жінці в цих інтимних стосунках не вистачає якоїсь романтики. Можливо, якихось смс-очок, можливо, якихось поглажувань, можливо, якихось слів. Вона хоче не просто от ми уже в ліжку і вже ми займаємося тим, чим треба, а вона хоче самої прелюдії задовго до цього. Щось поговорити, щось якось підготувати. Жінка немов хоче відчути знову ті часи, коли чоловік її добивався, коли він її спокушав. І ось отакого романтичного моменту їй і не вистачає в інтимних стосунках. А не влаштовує її, відповідно, відсутність самої романтики. Їй не дуже подобається, коли пара лягла до ліжка і все, ми ж лягли, давай розставляй ноги, грубо кажучи. Бо в такі моменти вона почувається не коханою, а просто гумовою лялькою, тією, якою просто користуються. А чоловік, імовірно, мріє, а можливо, колись і говорив своїй коханій, що йому б хотілося спробувати втрьох. Йому б хотілося, щоб до вас приєдналася ще якась дівчиночка. А от всілякі смс-очки, всілякі підготовчі слова його, ну, м'яко кажучи, не надихають. Всякі отакі віртуальні спілкування на інтимну тему, ну, це не його коньок. Він швидше за все, от, любитель процесу. Без лишніх підготовок, прийшов, побачив, переміг. І от в цьому плані в цієї пари проглядається деякий дисонанс. Бо жінці хочеться розмов, жінці хочеться смс-ок, жінці хочеться повідомлень, можливо, навіть листів, а чоловіка це, м'яко кажучи, нервує. Хоча, повторюся, як казала ще на самому початку, сам процес цієї пари ідеальний. Коли вони вже загорілися, коли вони вже приступили до справи, то там уже буде все гаразд. Обоє отримають свою частину насолоди. Вірніше, от обоє отримають повну насолоду.